Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні поговоримо на цікаву тему. А знову ж таки, теми ми беремо з ваших звернень і враховуючи, що зараз вже осінь, іде період видачі орендної плати, до нас звертається дуже велика кількість наших підписників з одним єдиним питанням. Як забрати землю з оренди до закінчення строку дії договору? Саме найболючіша тема, знову ж таки, розрахунки йдуть. Розрахунки не ті, на які ви е, розраховували, і питання актуальне. Розірвання договору оренди землі до закінчення терміну дії – це, скажімо, такий процес, е, він ну, дуже несклад-, непростий і е, дуже, скажімо так, е, з деякими питаннями навіть складний. Проте, якщо ви знаєте всі свої права і алгоритм дій, то ви зможете забрати е, або розірвати договір, не порушуючи закон. Знову ж таки, якщо ви знаєте всі свої права, ну і, звісно ж, обов'язки. Згідно з чинним законодавством України, розірвати договір оренди землі достроково можна або ж за взаємною згодою сторін, або ж за рішенням суду. Але ж знову таки, якщо вже виникає питання е, щодо е, розірвання договору, да, то значить з вашої сторони вже були зроблені якісь кроки для того, щоб поспілкуватися з орендарем і спитати в нього, чи можу я забрати е, свою земельну ділянку. Більш за все, що він відповів, ні, не можете, у нас договір, ну і аля-ля, траля-ля, тобто, да, типа, е, чекай закінчення договору. Один великий мінус, великий мінус в чинному законодавстві – це те, що одностороннє розірвання договору у нас, на жаль, не допускається. Ну, знову ж таки, не допускається, але, як завжди, є якесь але. Е, але це якщо, наприклад, це не передбачено самим договором. Тому обов'язково, в першу чергу, звісно, аналізуємо договір і шукаємо всі пункти, які можуть е, прийти, стати вам в пригоді. Знову ж таки, не знаєте, як це зробити самі, не ризикуйте, ви знаєте, що до нас можна звернутися. Не за всі гроші світу. Ми вам підготуємо консультацію, проаналізуємо ваш договір і надамо вам детальну е, інформацію, що у вас є. Ну, звісно ж, якщо ви звернулися до орендаря, ну і е, домовились, вау, поперло, да? Е, знайшли згоду, чи дійшли згоди, роз, е, домовились за взаємною згодою сторін. Що тоді треба? Ну, саме перше. Е, Як это, за гарячими пиріжками, да? Не чекаємо, бігом, бігом, поки е, орендар, скажімо так, тепленький, підготували додаткову угоду, пішли до нього, підписали і до реєстратора. Але знову таки, якщо у вас є така згода, відразу звертайтесь до нас, ми молнієносно готуємо вам додаткову угоду, з якою ви там через годину приходите до орендаря, по гарячим слідам підписуєте її і самі ж ракети мчитеся до реєстратора і там реєструєте. Ну, це якщо вам повезло. Якщо ж не повезло, на жаль, тоді через суд. Е, для цього потрібно, е, щоб у вас були вагомі причини. Знову ж таки, вагомі причини – це може бути там систематичне несплачення орендної плати. Ну, це як одна з головних. Друге, знову ж таки, е, ну, якщо, наприклад, використовує не за цільовим призначенням. Або, ну, наприклад, завдає шкоди. Але, ну, перше і друге, чи друге там і третє, воно все потребує доказів. Тому, е, можливо, ще треба буде замовляти експертизу. А це, знову ж таки, в нашому випадку, на жаль, не маленькі гроші. Головне, з чого потрібно почати, це з аналізу договору. Тобто, проаналізували договір, дали нам його на аналіз. Якщо ми е, знайшли пункти, які можуть допомогти вам розірвати договір, ми підготуємо там вам листи, які ви надішлете письмово. Е, ну, це, скажімо так, перед тим, як подавати позов до суду. Ну і потім уже, потім уже, е, вказавши причину, формуємо позов до суду і в судовому порядку пробуємо розірвати цей договір. Пам'ятайте, що ці всі моменти, які пов'язані з судовою справою, ви, звісно, якщо вундеркінд, ви можете це зробити самі. Питань немає. Але я б на вашому місці не ризикував би, знову ж таки, не за всі гроші світу. Ви можете звернутися до нас, ми вам підготуємо цей аналіз. Можливо, можливо, знайдемо ту е, зацепку, завдяки якої можна буде розірвати договір, або ж навпаки, зекономимо ваші гроші і е, порекомендуємо вам не йти в судове засідання, тому що справа може бути програшна. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, запрошувати друзів до нашої спільноти, обов'язково писати коментарі, ставити питання. Ну і пам'ятайте, все буде Україна!